А це якісь новенькі у вас, типу, в ПДшці, да?
Та да, мені начальник ЦПД каже, візьми на практику.
Да.
Ще часто буває така штука. От.
Зброя ззаді.
У мене дві зброї. Що ти будеш в цьому випадку робити?
Пістолет.
На поясі не бачиш?
Пістолет і.
А, пістолет.
Те.
Я? Що буду робити?
Ну що ти будеш в такому випадку робити?
Давай я трошки тобі допоможу. Кефтеме щось добавить від себе. Розумієш, у нього дві зброї, але згідно закону про обіг зброї, він може носити її, якщо у нього є військовий квиток. Плюс це порушення адміністративного кодексу зброї у відкритому вигляді.
Або колекціонер.
Тобто він не має кобури на цю зброю взагалі, поняв? Тому перше, що робиш, це звертаєш увагу на порушення адміністративного кодексу, підходиш до нього і представляєшся, тобто хочеш побачити його документи та ліцензію на зброю, плюс військовий квиток, якщо у нього присутній. Якщо в нього присутній військовий квиток, ти вилучаєш цю зброю, тому що він порушив, власне, статтю, яка там 7.8, да? Ні.
Адміністративного, да.
7-9 я знайшов.
7.9.
7-9 адміністративного.
7.9. Виписуєш йому тільки штрафи і вилучаєш у нього цю зброю. Якщо у нього військового квитка немає, то ти його вже затримуєш, тому що за 8.6. Тобто порушення закону про обіг зброї, порушення закону зберігання зброї, засобів та боєприпасів. І якщо у нього є ліцензія, то ти в ході вже слідчих дій, в ході арешту її вилучиш.
Угу.
Власне, тоді, коли він реалізуєш його права, якщо адвокат, якщо ти докажеш його вину, то вже під час арешту просто дістаєш ліцензію та рвеш її.